Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для тільців на травень двадцять четвертого року. Але перед цим всіх тільців, які народилися в травні, хочу привітати з днем народження, з наступаючим вас або вже наступившим. А, бажаю вам, знаєте, тільці, ви любите так, щоб було все комфортно, розмірено, спокійно, на своєму місці. І я бажаю, щоб ви це відчували в своєму році, да? Щоб ви відчували якусь таку опору, спокій, наскільки це взагалі можливо в тих обставинах, обставинах, де ви зараз знаходитесь. Бажаю вам цей рік провести свідомо і з відчуттям себе в цьому році. Добре, давайте будемо дивитись, який у вас буде травень, тільці. Будемо дивитися це на першій колоді, це колода Незалежні, українська колода. Давайте глянемо, що, які основні події будуть в тільці в травні двадцять четвертого року. Тільці. Так, шістка кубків, місяць, так, і маг перегорнутий. Про що тут маг перегорнутий? Імператор перегорнутий. Угу. Ну, добре, давайте дивитися. По-перше, шістка кубків. У нас тут нам говорить про те, що е, це взагалі питання дітей, е, батьків, е, літніх людей, допомога цим категоріям. Е, також е, це у нас про дружбу, да, така тепла карта, емоційна, коли ви бачитесь ем, з цими людьми, там от якось класно проводити час. Але в перегорнутому значенні у нас тут е, питання, що ми трохи застрягаємо в минулому. Ми трохи, або тут е, треба буде вирішувати питання, які ще з минулого тягнуться з там, бабусями, дітьми і так далі, от цими категоріями, або просто якісь побутові речі можуть бути повсякденні по шісткам. І також е, застрягання в минулому. Просто перебираємо той досвід, який у нас був вже до цього, наприклад, перебираємо на нові стосунки, якісь страхи теж. Ми їх не пропрацьовуємо, а за них тримаємось. І так, все в такому форматі. І це, ну, якби на вас впливає, тому що у вас тут є місяць, я би ще його відкрила. Про що у нас тут? Місяць? Угу.
Тобто, взагалі, сам, сам по собі місяць – це у нас якісь страхи, невпевненості, коли ми сумніваємось, коли ми в якихось страхах знаходимось. Да? І ще я запитала, про що це, і у нас королева мечів. Тобто ви можете з кимось, з королев, з королева, да? А, це король мечів. Король мечів нам говорить, що, ну, по-перше, це якась сварка може бути. Мечові карти, взагалі, сразу, типа, конфлікт. По-друге, це може бути якби людина, якщо король мечів перегорнутий, жорстока, жорстка, неприступна, да, з, з цією людиною складно розмовляти. І через це місяць, да, бачите, як вони розходяться в різні сторони, не, ну, по суті, тягнуть всі в різні сторони свою правоту. І король мечів явно не відступить. А ви, по магу перегорнутому, скоріш за все, прогнетеся під цим всім, тому що тут і імператор перегорнутий стоїть. Да? Тобто у нас тут така якась історія, де ви просто е, віддасте якусь е, шану, можливо, комусь, хтось буде сильнішим. Е, це може бути як і в стосунках, так і в роботі, так і в будь-якій взаємодії, насправді. Якісь, е, також місяць говорить про якісь секрети, про якісь сірі схеми, махінації. Можливо, це буде пов'язано якраз з роботою, з перспективами. І маг перегорнутий – це у нас хитрощі, маніпуляції, це неволя. Ну, от коли ми не маємо волі щось зробити. Ми вроді, начебто й хочемо, але ми настільки боїмося по місяцю, що ну, не можемо, да, зробити. Про що тут маг перегорнутий? Про імператора, про другий дім, гроші, заробіток, реалізація. Коли ми по імператору самі себе обмежуємо, плануємо, що щось треба зробити. До речі, імператор ваш дім, другий дім, і він тут перегорнутий. Да? Тобто ми тут, знову ж таки, відсутність дисципліни, якась впертість, якась, навпаки, може бути розхлябаність. От такі перегиби. Через це ви щось не можете або зробити, або навпаки впадаєте в хитрощі і в маніпуляції в стосунках, наприклад. Давайте далі дивитися. Ethereal Visions Tarot. Давайте поглянемо, що очікує тільців, основні події для тільців в травні двадцять четвертого року.
Двійка мечів, справедливість перегорнута, король жезлів. Чому перегорнута справедливість? Дев'ятка жезлів. Угу. А, знову ж таки, у вас тут прям місяць, маг, імператор, справедливість. Дуже багато старших арканів, як на мене. Тобто травень місяць для вас буде таким, знаєте, стресовим місяцем, я би сказала. Тобто не просто вам буде тут проживатись. Плюс багато таких якихось зав'язок. Хтось десь неправильно зрозумів когось, і щось із минулого тягнеться, якась неза... ну, е, як це? За, залежність або невміння сам, самому зробити якесь рішення. Двійка мечів і справедливість, до речі, оці дві карти нам говорять, що якісь домовленості із людьми, з партнером, з партнерами, да? Тобто партнери – це взагалі будь-хто, друга особа, да, з якою ви контактуєте. Якісь домовленості не будуть а, завершені, не будуть зроблені, як ви домовлялися. Е, от тут щось піде не так, однозначно. І двійка мечів нам говорить, хтось там може обманути, да, і вам прийде, прийдеться виходити зі, своє, зі свого стану рівноваги. Да, двійка мечів така дуже врівноважена карта. Але в перегорнутому стані, ой, вона відбльоскує, вона говорить, що ну, хтось не виконує свої зобов'язання. І справедливість перегорнута нам це прям явно підтверджує. Якісь несправедливі висновки, якісь оцінки, якесь вияснення стосунків. З приводу чого? Дев'ятка жезлів. З приводу е, роботи, поставлених цілей. Дев'ятка жезлів дуже багато бажань, дуже багато цілей, дуже багато всього наставили. Да, от якби багато жезлів на фоні. Вам треба вибрати один якийсь і рухатись по ньому. Е, тому, ну, якби і балансу немає. Да, от якось немає тут е, адекватного партнерства е, через накопичення дуже багато різних бажань, цілей, задач і так далі. Ну і тому вони будуть сипатись. Король жезлів нам говорить, що в вашому житті буде ще присутній такий король жезлів, людина, яка буде, ну, я так розумію, це все вивозити. Тому що король жезлів дуже сильна особистість, яка буде там, ну, наприклад, глава сім'ї, да, яка там скаже так, ми з усім розберемося, з усіма цими проблемами, ми там десь все знайдемо, все вирішимо, всі ці питання розрулимо. Да, тобто король жезлів, він така дуже свідома, сильна особистість і з ясним розумом. Окей. Наступна колода відьмочки. І тут поглянемо, що буде у тільців в роботі в травні двадцять четвертого. Що буде у тільців в роботі в травні двадцять четвертого року. Опа.
Знову король жезлів випадає. Угу. Що ще у нас тут? Туз пентаклів. П'ятірка пентаклів. Про що у нас тут туз пентаклів перегорнутий? Угу. Значить так, король жезлів. Це можете бути або ви, насправді, як людина, яка щось створює, щось чимось керує, да? Е, така от сильна дуже, лідер. Це прям лідер. Тут у нас і маг, є імператор, і два королі жезлів якби нам натякають, що лідерські якісь позиції, дуже високі. Або вам пояснюють, да? Або ви комусь пояснюєте, як розрулити, чим допомогти і так далі. Тобто король жезлів реально вивозить цей розклад. На своїй силі волі, на своїх амбіціях, на своїх бажаннях ви вивезете цей місяць. Чому так кажу? Тому що, наприклад, туз пентаклів і трійка пентаклів. Десь можете не побачити, не домовитись, не, не, не побачити якогось класного спеціаліста, не домовитись з цим спеціалістом. Або туз пентаклів, да, от якби не доклали зусиль, зажмотілі, або перерахували щось. Ам, якісь розбіжності можуть бути саме в е, е, моменті грошей. Туз пентаклів не скористалися можливістю з кимось поговорити і так далі. Да? Тобто нам тут говорять, скористайтеся, поговоріть, е, приймайте участь у всіх таких комунікаціях, е, знайомтеся з новими людьми, е, налагоджуйте зв'язки, король жезлів, комунікація, тобто ви можете, да? Тому що тут нібито ви цим не користуєтеся. І плюс п'ятірка пентаклів, тут карта якби така, з однієї сторони говорить, що ви відчуваєте дефіцит в плані фінансового, але з іншої сторони ви бачите, куди вам рухатись, і ви в це вкладаєте, там, не знаю, ну, не останні гроші, але гроші, які, ну, більше, ніж ви там могли б собі дозволити зараз, да, для того, щоб в майбутньому стало краще. Тобто це карта більше на перспективу, коли ми намагаємось виходити із фінансово скрутного становища. Я можу сказати, що король жезлів, звісно, ну, вивозить. Він може вас вивести з цього. Тобто ваш стан дуже активної, дуже амбітної людини, яка бере волю в кулак і робить, вас виведеть, може вивести на якийсь кращий рівень, ніж я тут бачу. Так, наступна колода Манара. Давайте тут поглянемо, що очікує тільців, які... А, і це будемо дивитися стосунки, особисті стосунки на Манарі.
Давайте тут глянемо, що очікує нас у нас тільців. Тільці, у яких є партнер. Особисте життя тільців, у яких є партнер в травні. Да, основні події. Особисте життя тільців, у яких є партнер. Так, що тут у нас? Десятка жезлів, дзеркало, четвірка повітря. Чому дзеркало перегорнуте? Десятка мечів. І тільці, у яких е, немає партнера. Тільці, у яких немає партнера, їх особисте життя в травні. Вісімка пентаклів, вісімка вогню, туз кубків. Окей, давайте почнемо. Значить, що у нас тут? Тільці, у яких е, є партнери. А, ну, я би вам сказала бути дуже обережною, тому що може бути так, що ви можете завершити ці стосунки. Це, звичайно, загальний розклад і все таке, але просто дивіться, десятка мечів дзеркалом перегорнутим. Тобто ви зустрілися зі своєю кармічною людиною. Кармічною – це така, яка от прям попала по вашим якимось травмам, по вашим якимось пропрацюванням, попала прям в точку, чи й перегорнута. І ви замість того, щоб звернути на це увагу, що ви, наприклад, не знаю, от як приклад показати, от людина вас в чомусь бісить, да? Дзеркало. Вас бісить ця людина, наприклад, що вона запізнюється. Хоча ви по факту, якщо придивитися, вас бісить не те, що людина запізнюється, а те, що, наприклад, ви запізнюєтесь, що ви там щось не сприймаєте, що е, ви, е, там, не знаю, хтось в минулому запізнювався і тепер вас це тригерить. І ще є якісь такі моменти. Розумієте? Тобто дзеркало нам, нам, нас тригерить наше відображення, нас тригерить щось в нас самих, тому ми так злимося на наших партнерів. І замість того, щоб звернути увагу на те, що наш партнер – це наш вчитель, який вчить нас чомусь тому, що ми не помічали в своєму житті. Наприклад, що я можу бути занадто емоційною, за те, що я сильно щось всерйоз сприймаю, за те, що я щось не приймаю в цьому житті і так далі. Да? У кожного свої моменти. За те, що я там батьківські ролі, от шістка кубків у вас, батьківські ролі я ще м, там не, роз, не розібралася там в них і так далі. Купа всього. Ще й перегорнута, зацикленість. Да, у нас, і ви не виходите з циклу. І через це, ну, або цей цикл завершується негативно, що ви виходите з цих стосунків, ну, умовно негативно, або ви розриваєте цей цикл, вирішуючи ці питання.
Із того, що я бачу, із оточення, четвірка мечів, звичайно, нам говорить, що ми виходимо із обмежень, ми виходимо із застоїв, можливо, вимушено, але, ну, як факт. Але десятка жезлів, бачите, карта е, конфліктна, тобто вияснення стосунків, таке агресивне, ну, сварки, да, можна так сказати. Тому тут от обережно зверніть увагу на те, чому вчить вас ваш партнер. І далі наступна історія – це тільці, у яких немає партнерів. Але дуже хочеться, щоб був. Бачите, дуже хочеться. Сиджу, думаю, мрію, е, хочу, щоб партнер був. Але нічого якби для цього робити не хочу. І тому, власне, туз кубків перегорнутий, нічого і не відбувається. Ми тільки ходимо і думаємо, і зливаємо туди ресурс. Наприклад, ми сподіваємось про щось або про когось. Ми сподіваємося, що хтось напише, подзвонить, приїде і так далі. Ми е, думаємо, надіємось, фантазуємо, туди вкладаємо свою енергію і час, але по факту я не можу сказати. Хоча вісімка жезлів, звичайно, нам говорить про якісь сексуальні зв'язки, контакти, комунікації. Але чи вийде з цього щось серйозне по цим картам, я, ну ні. Із цього серйозного поки я нічого не бачу. І остання колода, я насправді її вперше використовую в таких загальних розкладах, це колода Далі Таро. І давайте тут глянемо, тільці. Ваша тут історія – це у вас партнерство і комунікація. Да? Партнерство. Давайте глянемо. Як пораду для вас, тільці, що вам зробити в цьому місяці, щоб е, максимально, ну, для вас корисно, для, навіть не корисно, е, те, що ви хочете, да, в партнерстві відбулося. Що вам для цього зробити? Щоб відновити партнерство, щоб відновити рівно, рівноправність в цих партнерствах, да, щоб ця справедливість стала пряма. Тобто, що вам робити в контексті комунікації і партнерства в цьому місяці, як порада для тільців. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу. Вісімка жезлів. Вісімка жезлів. Класно, класно, класно. По-перше, миритися.
Як би це дивно не звучало, да, тут шість, вісім. Да. Е, намагатися комунікувати, спілкуватися, чути і говорити, і миритися. Вчитись миритись, вчитись слухати, вчитись іти в цей умовний конфлікт і розбиратися не на тонах, що все, я все кидаю, все, я в тебе, від тебе уходжу, там, все, мені ці партнери не потрібні в роботі, я все сам, сам. А поспілкуватися. Вісімка жезлів – це у нас приїхати, поговорити, вияснити, зробити швидко, реагувати швидко, відповідати, бути на зв'язку, не ігнорити. От все в такому форматі. Тут у нас, ну, якби іще книжка намальована, і да, тут така конфронтація іде, яка нам говорить, що використовуйте з розумом, ну, точніше, з розумом підходьте до комунікації, да, не входьте ще в більшу конфронтацію, налагоджуйте, вмійте налагоджувати зв'язок. Ось така у вас порада на цей місяць, тільці. Ще раз вітаю вас з наступаючим днем народження. І якщо вам потрібна консультація з приводу цих питань, пишіть мені в Instagram, дані я залишу під цим відео. Вот. І всім бажаю чудового місяця. Всім пока!